Зеленим посіяв, зелене не зійшло. Зеленим посіяв, зелене не зійшло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Фреїречки штири, про що сте ся били? Фреїречки штири, про що сте ся били? Про тебе, фреїре, же зме тя любили. Про тебе, фреїре, же зме тя любили. Іще не танцювала, аж буду прибував. З бучка на яличку буду прескакував. З бучка на яличку буду прескакував. Марисю, тетина, ми собі родина. Ані ти, ані я не маме фреїра. Ані ти, ані я не маме фреїра. Не мам го, не мам го, ані си не жичу. Як мі буде треба, то сой го пожичу. Як мі буде треба, то сой го пожичу. Пожичаний фреєр так і до любіня, як стара корова в зимі до доїня. Бо стара корова не хце ся доїти, пожичаний фреїр не хце ся любити, пожичаний фреїр не хце ся любити. Палюнко, шалюнко, добре тебе пити. Ой, пию, я пию до самого рана. Що то за палюнка, же я не є п'яна? Що то за палюнка, же я не є п'яна? Ой, п'яна, ой, п'яна, треба мене вести, а наперед мене палюночку нести. А наперед мене палюночку нести.